Люди, які були зниклі без сліду і так і не були знайдені. Амелія Ергарт, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Перша жінка-пілот, яка перелітала океани. Її літак зникає над Тихим океаном під час навколосвітнього перельоту. Ні уламків, ні тіл, ні радіосигналу після останнього зв'язку. Пошуки тривали десятиліттями, результату нуль. Експедиція Франкліна. сто двадцять дев'ять моряків вирушають досліджувати Арктику. Після цього тиша. Через роки знаходять кістки, консерви та дивні записи. Усі учасники експедиції зникли, як само, невідомо. Бен Макденіел, дві тисячі десятий рік, Флорида. Дайвер входить у підводну печеру Вортекс Спрінг. Камери зафіксували його занурення, але назад він не повернувся. Печеру обстежили сотню разів, тіла немає, спорядження немає. Людина просто зникла під водою. Фредді Валентіч, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, Австралія. Молодий пілот повідомляє диспетчеру, що поруч з ним дивний об'єкт. Його голос стає напруженим. Остання фраза – переривчастий шум. І літак зникає з радарів, ні уламків, ні слідів аварії. Маура Мюррей, дві тисячі четвертий рік, США. Дівчина потрапляє в Д Т П на слизькій дорозі. Свідки бачили її живою. Поліція приїхала за кілька хвилин. Машина на місці, речі всередині, Маури немає. Вона зникла посеред зими і більше її ніхто не бачив.